З 1 грудня минулого року органам Пенсійного фонду передали функції по призначенню житлових субсидій. За словами співробітників управління, раніше основними виплатами займалися органи соціального страхування. Ці субсидії частково компенсують комунальні платежі, зокрема за скраплений газ та тверде паливо для пільгових категорій громадян.
Ми прийняли всі виплатні документи. Нарахування виплат по субсидіям було вже в грудні і виплата нами. А що стосується уже січня, то ми в повному обсязі вже і призначаємо субсидії, і на лютий і виплата пенсії пішла, як субсидії, так і пільг. Це розповсюджується на категорію людей, які мають якісь, чи це інваліди війни, чи це учасники бойових дій, учасники війни і так далі.
Всі субсидії, які були оформлені до 1 грудня минулого року у відповідних органах соціального захисту, не втрачають свого правового статусу. Однак у цьому році за оформленням нових пільг вже прийдеться звертатись до Пенсійного фонду України, кажуть в регіональній профільній установі.
Звертатися можуть в будь-який пенсійний відділ, відділ обслуговування громадян, де можуть подати заяву, відповідну декларацію про нарахування, які мають, про доходи, будемо казати, членів сім'ї, і відповідні документи, по яких можна буде бачити ті виплати, які були десь затрачені, чи то за електроенергію, чи то за тепло, чи то за якісь другі послуги.
Крім особистого відвідування установи, громадяни можуть подати заяву на отримання субсидій і в онлайн-форматі. Зробити це можна або через застосунок «Дія», або через веб-портал Пенсійного фонду України.
Можна подати через веб-портал Пенсійного фонду, де, я думаю, що це саме легше зареєструватися, війти в наш кабінет і подати відповідну заяву для призначення субсидії.
На сьогоднішній день в Одеській області нараховується приблизно 90 тисяч громадян, які отримують субсидії, а це 55 мільйонів гривень адресної допомоги від держави на місяць, зазначають в головному управлінні Пенсійного фонду в Одеській області.
Якщо в кількісному ми скажемо, скільки отримують субсидії, то це більше 40 тисяч. Що стосується середнього розміру субсидії, то це залежить від сплати тих послуг, кількості грошей, які сплатили за послуги, то десь до більше тисячі гривень це субсидія на одне домогосподарство. Що стосується призначення субсидій пільговикам, то це вже трошки друга категорія, їх теж майже 50 тисяч по Одеській області.
Крім того, з 1 січня у зв'язку зі змінами, які були внесені в закон про загальнообов'язкове соціальне страхування, Пенсійний фонд України став основним розпорядником виплат у системі загальнообов'язкового соцстрахування.
Це значить, що виплати по лікарняним, виплати по нещасним випадкам на підприємствам, це буде проводити і вже проводить Пенсійний фонд. Вся ця робота була зв'язана з тим, що у нас на сьогодні ліквідовано фонд соціального страхування і ці функції, які на той час займали органи соціального страхування, з 1 січня перейшли до пенсійного фонду.